Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі! У цьому відео я зробила підбірку легких і цікавих салатів з буряка. І починаю з незвичного поєднання смаків. Це салат з бурячка червоного і копченого сиру косичка. Починаю я з того, що замариновую цибульку. У мене була отака синя чи то червона цибулинка, її ріжу дрібним кубиком і складаю у якусь мисочку окремо. До цибулі додаю дві столові ложки оцту, можна яблучний, а можна звичайний столовий. І заливаю це окропом. Цибулю залишаю маринуватися на хвилин десять-п'ятнадцять. А тим часом нарізаю буряк. Я у салат порізала два великих буряка, десь грам чотириста з хвостиком було. Ріжу дрібним кубиком і викладаю у салатницю. Подрібнюю сир косичку. У мене копчений сир косичка вагою сто тридцять грамів. Взагалі всі пропорції дуже умовні, ви дивитеся по своїх можливостях і по своїх продуктах. Може бути плюс-мінус туди-сюди, це абсолютно не грає ролі, головне, щоб вам подобався смак. Відправляю сир до буряка і по суті все. Зараз я заправлю салат і він уже готовий. Додаю два-три зубчики чесника, у мене пішло три, тому що він такий суховатий. Повертаю сюди цибулю, яку попередньо відсідила через ситечко. Додаю трішки перцю і майонез. Не давайте солі, бо сир косичка солоний. Все гарненько перемішуємо і салат готовий. Робиться надзвичайно швидко. Завдяки сиру косичці салат має дуже цікавий смак. Причому, коли він свіжо зроблений, він трошки інший, ніж тоді, коли постоїть. Можна салат перекласти у салатницю і кожен візьме собі порційно стільки, скільки хоче. Можна подавати в тарталетках, він дуже смачний, як закуска. Я ж вирішила подати з тостами. Скибки хліба порізала на маленькі квадратики і підсушила на сухій пательні, щоб хлібчик був хрумкий.
А цей салат вам точно сподобається, бо він чудовезний. Для приготування цього салату беремо два великих, ну або чотири дрібненьких, як у мене, бурячки. Відварені, звісно. Я натерла їх на терці для е, моркви по-корейськи. Можна на звичайній крупній терці. Нарізаємо дуже дрібненько пекінську капусту. У мене десь тут грам сто тридцять. Ріжу дрібненько пару гілочок петрушки. Ну і тут я нарешті зрозуміла, що та салатничка, яку я взяла з самого початку, <laughs> трошки замаленька, перекладаю все в більшу. Далі я додаю одну баночку кукурузки, попередньо відсідила весь сік, і додаю сюди чесничок. Чесничок можна додавати уже у заправку. Я чогось забула і додала сюди, це не має значення. Заправку готуємо дуже просто і дуже смачно. Дві-три ложки рослинної запашної олії, перець, сіль, сік лимона, у мене такий концентрований є, і ложечку гірчиці. Виходить дуже смачний, свіжий, легкий, дієтичний і корисний салат. Хто не любить майонез, то класна альтернатива. Дуже рекомендую, він правда смачний. Ще один простенький і легенький салатик з буряка і квашеного огірка. Це з категорії таких щоденно-буденних салатів, які робляться буквально за п'ять хвилин. Два середні відварені буряки ріжу кубиком.
Дрібненьким кубиком нарізаю одну середню цибулинку. У цей салат цибулю не мариную, лише трішечки присолюю, додаю дрібку цукру і легенько відтискаю рукою, щоб цибулька розм'якла і пустила сік. Кубиком нарізаю і квашений огірок. У мене було три невеличких. Огірок відправляється до буряка і цибулі. І це все. Тепер лишилося лише заправити салат. Для цього потрібно десь дві ложки соєвого соусу, ложка соку лимона або концентрату, як у мене, дві столових ложки запашної олії, трішки перцю і перемішуємо. І можемо смакувати. Салат бюджетний, салат простезний і дуже гарно доповнить ваші щоденні обіди чи вечері. Поділюся ще одним рецептом з бурячка. Він не просто смачний, він дуже смачний, принаймні на мій смак. У широкий салатник викладаю руколу. У мене тут трапився м, такий трошки мікс, були ще і листочки шпинату, і бурячка, але небагато, в основному рукола. Нарізаю кубиком відварений буряк. Також нарізаю кубиком фету, намагаюся робити кубики приблизно такого ж розміру, що й бурячка, але в мене дуже м'яка фета, тому вона трохи розлазиться. Але це не страшно, я таке дуже люблю. Починаємо збирати салат. На руколу викладаємо буряк, а згори викладаємо фету. Все дуже просто. І весь секрет у поєднанні цих смаків, а також у соусі. Для соусу потрібна французька гірчиця у зернах. Я взяла дві ложки, приблизно дві ложки соку лимона, у мене такий концентрований. Чесничок, у мене два зубчики, можна без нього, але мені дуже смачно саме з чесничком. Дві ложки олії, або на око, у мене там трошки більше, але ви дивитеся по своєму об'єму. Посолила, поперчила. Не забувайте, що фета солона, тому так з розумом підійдіть. Соус ретельно перемішуємо і виливаємо на салат.
Цей салат я дуже люблю. Мені дуже подобається поєднання смаків, руколи, фети, бурячка, дуже смачний соус. Все це робить такий м, неймовірний е, вибух смаків, на мій погляд, що просто неможливо бути байдужим. Смакує легко, робиться просто і швидко, все як я люблю. І що немало важливо, він гарний, він дуже естетично виглядає. А це буде останній на сьогодні салат з буряка, чорносливу, і ми додамо ще сюди трішки родзинок і горішків. Але мені здається, що у класичній версії, тобто без родзинок, цей салат знає кожен. Бурячок нарізаємо соломкою, можна натерти на грубій терці. До буряка всипаю жменю родзинок. Попередньо я їх промила і трішки запарила в окропі. Соломкою нарізаю чорнослив. У мене тут пішло, мабуть, штучок сім-вісім, але можна додавати стільки, скільки вам смакує. На сухій пательні підсмажила волоські горіхи і тепер їх трохи подрібнюю. Більшу частину додаю в салат і трішечки лишила для декорування. Видавлюю для пікантності чесничок, у мене два зубчики. Заправляю майонезом і йогуртом у рівній пропорції. Сіль, перець за смаком і вимішуємо. А можна для заправки використати рослинну олію. Я більше люблю з майонезом або з йогуртом, або такий собі мікс, як сьогодні. Виходить смачний, досить насичений, солодкувато-пікантний салатик. Хто любить чорнослив і його поєднання у стравах, то рекомендую приготувати. Така підбірка салатиків у мене вийшла. Сподіваюся, кожен собі знайде до смаку саме той улюблений. А я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Па-па!